Очень приятно, что э, приехали не просто делегаты съезда, а приехали люди, которые э, как бы имеют непосредственное отношение к э, партии, так, люди, которые э, участвовали когда-то, в общем-то, в создании этой партии, э, активно работали на определенном этапе, так, и вот за эти годы у них не утратился интерес к этой работе. Это раз. Второе, рад, что с отдельных регионов приехали и железнодорожники, делегаты, руководители, начальники дирекции железнодорожных перевозок. Это говорит о том, что у нас и сегодня в отдельных регионах, особенно это Харьковская область, Сумская, Полтавская, есть серьезная підтримка среди залізничников. И вы знаете, достаточно много людей, э, то есть делегатов, которые и не имеют отношения непосредственно к железной дороге. Это говорит о том, что партия – это действительно центристская партия, партия не просто профессиональная, как ее раньше называли, это сегодня всеукраинская партия «Відродження». Поэтому и вот то, что мы сегодня как бы обменялись думками, то, что волнует там регион Схід и Захід, э, багато общего, поэтому я думаю, что нам будет проще сегодня устроить свою программу. А в общем-то, те, как говорится, проблемы, которые интересуют и депутатов со всей Украины, они, в общем-то, имеют основания одно и то же. Поэтому сейчас наша задача внести изменения в вот тот диктаторский устав, который был, оформить все документы и активно заниматься работой.
Ну, Львівська партійна організація «Партія Відродження» завжди працювала усі роки, і вона ніколи не припиняла своєї діяльності. З початку зародження, адже наш земляк, виходець з Львівської залізниці, герой України Георгій Миколайович Карпа, який був засновником партії. Тому вона нас завжди і працювала. Я наведу приклад, що останні вибори до органів місцевого самоврядування у дві тисячі десятому році у нас обрані сто п'ятдесят три депутати від партії «Відродження» у всіх рівнях органів місцевого самоврядування, починаючи від села, селища, міста і до області, в тому числі в області нашій, Львівській обласній, де я являюсь депутатом обласної ради від партії «Відродження». Виходячи з цієї ситуації, яка складається в країні, люди давно чекають таку ділову партію, якою була заснована Героєм Миколайовичем Карпою. Люди діла, адже ж слоган нашої партії – Січ, тобто справедливість і честь. І саме такою вона була від моменту її зародження. І сьогодні повинні прийти ті люди конкретні до влади і показати приклад, не зволікати, не посилатись про корупцію, про погані дороги. Сьогодні хтось повинен взяти на себе відповідальність. І самою природою підказує слово відродження, відродити село, місто і нашу прекрасну Україну. Я давно знайомий з Віктором Миколайовичем, тому що це справді Людина з великої літери, це герой України, це великий управлінець, менеджер, це ж колишній начальник Південної залізниці. І взагалі про людину кажуть найкраще його справи, його діла, які він зробив. А якщо повернутися туди на Харківщину, скільки зробив він добрих справ для людей, це і характеризує роботу людини. Партія працювала, я думаю, сьогодні вона дала новий поштовх для всеукраїнського значення. Є голова партії. Я переконаний, що сьогодні почнеться активно праця партії по всій Україні. І я думаю, ті справи, які ми робимо і роблять члени партії, вони будуть висвітлені, і громадськість нарешті побачить, і молодь, і інші, як сьогодні працює партія «Відродження».
Наша партійна організація, вона ніколи не переставала жити. Партійна організація дуже багато залежить як на рівні держави від голови партії, так і на рівні регіонів залежить від голів обласних партійних організацій. Наша партійна організація в Закарпатській області, вона постійно держить, як кажуть, руку на пульсі життя наших громадян краю. Тому що я не тільки голова Закарпатської обласної організації партії «Відродження», я й заступник голови громадської ради при обласній державній адміністрації. Відповідно, ще деякі громадські роботи приходиться виконувати і президент футбольної команди «Локомотив Чоп» і так далі. Тобто мені постійно, як голові партії, приходиться бути на виду. Відповідно, наші члени партії теж на виду, я їх підключаю для вирішення таких організаційних питань на рівні партії. Тому з нашими членами партії, особливо з головами районних міських партійних організацій, люди рахуються і рахуються з нашими партійцями. Да, в тих, може, партійних організаціях обласних, де вона сіла на мілину, скажімо, може для них буде відродження. Для нас це буде поштовх для більш плодотворної роботи в цьому напрямку, щоб наша партія ще більше набирала обороти. Я цього не скриваю, коли після дві тисячі шостого року у нас майже триста депутатів було місцевих органів влади, зараз менше сто двадцять дев'ять депутатів в органах місцевої влади, два селищних голова, два міських голови від нашої партійної організації. Тобто ми самі в своєму соку, скажімо так, ми не умирали, а жили, нам відроджуватись не треба. І продовжуємо цю роботу проводити. Ну, сьогодні, я скажу, це історичний з'їзд.
З точки зору того, що ми сьогодні поставили перед нами, перед нами з'їзд поставив конкретні питання, над якими треба працювати. Сьогодні з'їзд поставив е, перед собою, як е, перед собою мається в виду перед керівним складом політрадою, конкретні напрямки роботи і для того, щоб кінець кінців ми стали працювати по-нормальному. Я думаю, що сьогоднішній цей ривок, який зроблений на першому етапі п'ятого з'їзду партії «Відродження», це буде такий хороший старт для того, як колись сказав засновник нашої партії Георгій Миколайович Кірпа, для вертикального взлету нашої партії. Життя так склалося, що мені приходилось з Віктором Миколайовичем зустрічатися не тільки по партійній лінії. Я на сьогоднішній день голова правління Міжнародної громадської організації «Фонд імені Георгія Миколайовича Кірпи». І мені приходилось бути в Харкові, коли проводились заходи в день смерті Георгія Миколайовича Кірпи, на день народження, коли шістдесят п'ять років мало би бути Георгію Миколайовичу Кірпі, першому засновнику нашої партії. Тобто по життю мені приходилось сталкуватись і бачити ті організаційні е, здібності нашого сьогоднішнього лідера, ту хазяйську жилку, яку, скоріше всього, йому, може, нав'язав або навчив Георгій Миколайович Кірпа, або взяв він від нього, тому що ми всі вчилися іменно від Георгія Миколайовича Кірпи. Тому, виступаючи сьогодні, Віктор Миколайович сказав, що на Закарпатті проводиться, да, ми кожен рік проводимо турніри пам'яті Георгія Миколайовича Кірпи, проводимо заходи. Мені приходиться по життю е, дуже часто общатись із супругою Георгія Миколайовича Кірпи, і ми з Віктором Ніколайовичем виходили. Е, Коли я на Закарпатській обласній партійній організації тринадцятого червня сказав, що на засіданні в Миргороді обговорилась кандидатура Віктора Миколайовича на посаду голови, тут ні в кого не було заперечень і одностайно було прийнято рішення підтримати дану кандидатуру. Тому наша закарпатська делегація, яка в стопроцентному явкою прибула на сьогоднішній з'їзд, одноголосно підтримала і нас підтримали другі делегати, за що ми їм дуже вдячні. Ну, плани на майбутнє. Я вам скажу це, що я, виступаючи, казав, побільше залучити молоді. Сьогодні я вже ставлю питання там, де наші голови партійної організації чуть-чуть вже піджимає під Віковий ценз, скажімо так. Хочеться поставити молодих голів партійної організації. Це в чотирьох районах ми в нас розглядали на партійній конференції обласній. Я скажу, мені дуже подобалось, коли стає той же начальник нашої дирекції, коли його ізбирали головою міської організації партії «Відродження», він тоді не був начальником, звісно, дирекції, він сьогодні каже: Ярослав Дмитрович, ну вік своє бере, давайте молодь, поки в мене ще є здоров'я, я підучу, направлю і так далі. О, тому в такому плані треба нам сьогодні починати працювати, щоб побільше молоді було в наших партійних рядах.
Починаючи з дві тисячі четвертого року, планомірно проводиться робота. Однозначно були злети, були падіння партійної діяльності. На сьогоднішній момент ми на виборах на минулих, які були, маємо своє представництво обласної організації в обласній раді, депутата обласної ради. Що цікаво, від партії «Відродження». Ми не пішли ні від, від якої другої партії. Ми маємо дев'яносто шість депутатів місцевих рад, мається на увазі районних, міських, районних міст рад, селищних рад. Маємо від обласної Полтавської обласної організації партії «Відродження» мера міста Гребінки, ви розумієте, місто залізничників, місто, яке, ну, практично не може існувати без залізничного транспорту і без підприємств заліз-, без допомоги підприємств залізничного транспорту. Маємо мера селищ, зокрема селище Ромодан Миргородського району. На сьогоднішній момент нам краще вирішувати питання залізничників через своїх місцевих депутатів, через депутатів місцевих рад. І вважаю, що ми захищені на місцевому рівні. Питань виникає дуже багато. Серед них і виділення компенсації коштів, які за перевезення пільгових категорій населення, і без, без допомоги, без голосування наших депутатів ці кошти ми б ніколи не отримали. Дуже багато справ робиться на Полтавщині завдяки членам партії «Відродження». Часто люди, наші члени партії, задають багато питань. І, зокрема, чому ми стоїмо на місці, чому ми не розвиваємося далі, чому зараз є таке, ну, політичне затишшя в партії «Відродження». Ну, по-перше, дуже багато причин, ви розумієте, є як суб'єктивних, так і об'єктивних, але сьогодні це є той знаковий день, завдяки якому уже відверто я можу зібрати своїх однодумців, своїх однопартійців і заявити, що ми йдемо далі. Йдемо далі під головуванням нашого шановного Віктора Миколайовича. Він був У фундаменті, або на фундаменті стояв створення нашої партії в дві тисячі четвертому році, не залишав поза своєю увагою абсолютно жодне питання, яке виникало в партійних організаціях, як будівництво первинних осередків, які питання виникали в обласних організаціях, він держав на особистому контролі. І тому вважаю, ну, одне із пріоритетних і основних рішень сьогоднішнього з'їзду – це вибори голови партії Віктора Миколайовича. Він впевнений, що він вірною дорогою поведе однопартійців, всю партію України «Відродження», і е, вміє працювати сам, поведе за собою інших. І от саме це дасть такий позитивний всплеск і для діяльності партійних організацій, для діяльності осередків, які зараз чекають, що ж буде в майбутньому з партією «Відродження». Я розумію, що, по-перше, я повинен все те, що відбувалося сьогодні на з'їзді, донести до однопартійців. Це провести другий етап конференції партійної, на якому доповісти нашим членам партії, що відбулося. По-друге, бачу для себе завдання особисте, як для голови обласної організації, це задіяти всі ті сили і методи, які ще не задіяні. Ну, по-перше, наша молодь. Не до кінця реалізовується зараз е, молодіжна політика в партії. Я вважаю, що, по-перше, ми повинні зараз заявити про себе весь, весь голос, і цей голос повинні почути молоді. Молоді наші спеціалісти, молоді керівники усіх галуз, галузей народного господарства, не тільки залізничники. По-друге, не прекращати ні на хвилину роботу із Радою ветеранів. Рада ветеранів – це той потенціал, і Віктор Миколайович заявив на з'їзді, що дійсно це той потенціал, який, на який ми можемо опиратись. Це наше плече.
Самое главное, что можно сказать в области, это э, люди в ожидании, особенно актив в ожидании серьезных резких перемен в партии. Э, Наши, так сказать, чаяния сегодня реализованы. Проведен съезд, избран лидер. Значит, мы готовы к серьезной работе. Мы дали сегодня оценку и нашей работе, и себе дали оценку. Мы дали оценку тем лидерам, которые формально нас возглавляли, избрали настоящего лидера. Поэтому э, в области люди настроены на серьезную работу. Как эту работу организовать, мы думаем, мы советуемся, мы эту работу организуем. В общем, все мобилизовано на то, чтобы были серьезные шаги партийных структур. Виктор Николаевич был в нашей области, среди наших партийцев всегда лидером во все времена. Мы его уважаем, мы его Избирали, мы ему верим. И поэтому для нас однозначно было решение, что только Виктор Николаевич может возглавлять партию. Мы подставим плечо, мы готовы с ним работать и идти к нашим э, результатам нашей работы. Молодежь – это то, что те люди, которые будут строить новую страну, безусловно, за ними будущее. А сегодня нужно им помогать, нужно создавать структуры, нужно понимать и слышать их. И мы, люди вот так бы старшего поколения, среднего, мы э, свой- весь свой опыт передадим, ну, конечно, и будем учить их и поднимать, ну, вот, чтобы они заняли достойное место в наших партийных рядах.
По-перше, дякую за комплімент, що віднесли мене до молодіжного напрямку розвитку партії. На мою думку, жодна політична партія, жодна політична сила не має свого майбутнього без активної пропаганди своїх ідей і залучення до своєї діяльності молоді, оскільки правосвідомість і політична свідомість має виховуватися з більш ранніх періодів, ніж вже трудовий шлях. Тому пропаганда ідей політичної партії серед молоді і творчої молоді надзвичайно важлива для політичних партій і, на мою думку, для партії «Відродження» зокрема. Я вважаю, що ми маємо нести наші ідеї в навчальні заклади, в спортивні заклади, там, де існує і плідно творить молодь, яка зможе і почерпнути для себе наші ідеї і внести до наших статутних завдань, внести до нашої ідеології свої молодіжні думки, оскільки ніхто, як молодь, не так швидко і так чутко не відчуває час, модернові якісь ідеї, модернові напрямки. І в цьому, ну, через це я вважаю, що крім того, що ми маємо нести нашу ідеологію до молоді, так само ми маємо брати від молоді їхні ідеї і інсталювати в наші політичні цілі. І через це я вважаю, що партія «Відродження» ось після цього п'ятого вирішального з'їзду має взяти курс на поширення своїх думок серед молоді. На даний момент, на мою думку, і я бачу, що в суспільстві зараз надзвичайно потужним являється розвиток національної ідеї. Тому я вважаю, що ну, потрібно відрізняти націоналізм від національної ідеї. І саме розвивати в серед молоді ідеї національної України, ідеї розвитку українства. І саме цим партія «Відродження» може зараз взяти і пригорнути до себе частину свідомої молоді. Молоді, яка в майбутньому зможе збудувати Україну на тих слав'янських, на тих правильних християнських принципах, до яких ми всі йдемо.
Харьковская областная организация и сейчас у нас действующая. У нас очень много депутатов, включая, ну, если я вам скажу, даже у нас по сравнению с предыдущими выборами местными, у нас то же самое количество депутатов и осталось. То есть м, наша партия э, поддерживается населением, не только железнодорожниками. Э, Даже с период с прошедшим от последних местных выборов все равно поступает заявление э, от, <clears throat> друг- от жителей населенных пунктов, не только железнодорожников, о вступлении в нашу партию. Поэтому у нас действующая, вполне реальная партия. Мы постоянно общаемся с руководством области, с руководством городских, районных организаций, у- участвуем во всех мероприятиях области, и культурных, и политических. Э, Стараемся везде участвовать, везде принимать участие и помогать по мере возможности. В Харьковской организации где-то процентов двадцать пять молодежи присутствует. При этом при Харьковской областной создана орган- «Молоде Відродження», молодежная организация общественная. Сейчас мы будем пересматривать и более активизировать ее деятельность, э, более ей помогать, направлять, как, ну, наше мнение, так как мы можем только рекомендовать э, молодому Відродженню. На своих молодых э, членов партии мы стараемся все время привлекать во все мероприятия, участвовать, э, как и э, во всех совещаниях. Бывает, приглашаем и на круглые столы, чтобы они почувствовали, чтобы э, и готовим замену вот некоторым председателям, которые просто уже, я говорил на съезде, не съезде, а на совещании расширенного мира, то, что некоторые просто уже по возрасту или по состоянию здоровья не могут, поэтому у нас под, скажем так, под каждого буквально председателя есть молодые э, кадры, которые могут, э, которые мы готовим и которые будут потом замещать наших председателей и политический актив как районных, так и областных организаций. Партия «Відродження» активно участвует во всех спортивных мероприятиях. Э, И то, что есть, э, чувствуется, что партия – это слово, партия дела, а не просто лишь бы говорить большие политические лозунги, а ничего больше не делать.